Доброго дня всім. Я хотіла би розказати про одну таку подію. Це не можна назвати акцією, тому що це подія, яка, в принципі, за ініціативи грузинських підприємців. До мене звернулися через мою знайому люди з Тбілісі і попросили допомогти підібрати українські книжки, книжки українських авторів для того, щоб вони відкривають книгарню в Тбілісі, щоб у них була представлена українська література, сучасна українська література. Для нас це незвичайна подія, ми не є книготоргуючою установою, ми видавці, ми видавали книжки і продаємо тільки ті книжки, які видавали самі. Тому мушу вам сказати, що це було не дуже легко, але мені допомагали наші книжкові магазини. Конкретно це Ольга Власова, яка займається книготоргівлею давно. Значить, суть цієї некомерційної акції заключається в тому, що ми підібрали більше сотні книжок українських авторів, відіслали їх в Грузію, і вже самі грузинські підприємці вибирали, яку літературу вони хотіли би закупити в Україні, щоб вона була на їхніх поличках книгарні в Тбілісі. Із майже двох сотень книжок відібрали 80-90 позицій, це по одній книжці, 90 книжок українських авторів. 4 чи 5 ми не змогли знайти їх в Україні, вони або закінчилися, або їх не було в продажу. Але 78 книжок українських авторів готові на відправку в Грузію. І з них 3 автори – це наші кіровоградські автори, це Олександр Жовна, Ольга Палєвіна і Кирило Поліщук. Кирила Поліщука взяли дитячу книжку «Дівчинка, яка на місяць залітала на місяць», всі книжки Олександра Жовни, які були в нас в наявності, навіть не тільки ті, які видавали ми, це «Визрівання», «Ел», «Маленька Еліза», «Історія Елізи» і всі книжки Ольги Палєвіної. Хочу сказати, що це в основному прозові твори, поезії практично немає. Ми відправляємо багато книжок Ліни Костенко, Сергія Жадана, Кокотюхи, Макса Кідрука, Марії Матівос, майже всі книжки, які ми знайшли, і наших авторів. Книжки ще не відправлені, тому що процедура відправки за кордон така ж, як і для будь-якого іншого товару.
Це не комерційний проєкт, ми на ньому нічого не заробляємо, але дуже хотілося, щоб наші українські книжки все-таки були в Тбілісі в книгарні. Ми маємо велику надію, що поставки в Грузію українських книжок будуть продовжуватися. Це буде з нами чи це буде без нас, в принципі, це не важливо. Головне, щоб в Тбілісі були українські книжки. І українці, які живуть в Тбілісі, могли читати українською мовою. Всі книжки українською мовою, українських письменників, але і ще був такий запит знайти книжки грузинських письменників, які перекладені українською мовою. І ми знайшли у нас в Україні такі книжки, їх небагато. Був запит на 5 авторів грузинських, ми знайшли тільки 3 в книжки, які перекладені з грузинської на українську мову. Ну і там 5 чи 6 книжок російською мовою, але все ж таки це українські автори, які писали раніше російською. Ну, я, звичайно, була дуже здивована, коли Олександру Жовну і Ольгу Палєвіну, і того ж Кирила Поліщука в дитячій літературі, але було нам приємно, що 12-15 книжок наших кіровоградських письменників їдуть в Тбілісі в книгарню в Грузію.